Діана, знов те саме.
Будь ласка.
Ні. Ти мені тут не кланяйся. Бери самокат ось там і йдем.
Ласка, я хоч на коліна стану.
Ні, ми вже нагулялися.
Будь ласка.
Та тихо. Не позорь мене. Діана, не позорь мене.
Ну, будь ласка.
Ні. Все, ми, значить, більше ніколи не підемо.
Що?
Тихо. Якщо ти не вмієш назад їхати, а тільки тобі гульки в голові, як сама знаєш кому, то більше не приїду.
Та дивись, я зараз показати трюк.
Та не по ногам їдь.
Ой.
Дурдом якийсь. Веселка. Діана, ходи. Вони вже всі повтікали від тебе. Ні, ну цирк, чесне слово. Та рухайся до хати.
Я не ху... Ау, прямо я.
<laughs> О, тебе самокат покарав за те, що ти.